Перед вами перехідник від різьбового пальника до цангового балону. Різьбове з'єднання надійне, але балон з газом дорожче в порівнянні з цанговим балоном з газом. При тому, що тиск і склад газу однакові і в тому, і в тому балонах. А от більшість пальників зроблені під різьбове з'єднання. З цього витікає ідея взяти пальник з різьбовим з'єднанням і приєднати до цангового перехідника, а потім до цангового балону. Перед нами два таких перехідника. Перший – це простий перехідник. Важить сорок один грам, коштує трохи дешевше свого аналога. В ньому є різьбове з'єднання до пальника і цангове до балону. Користуюся я цим так. Накрутити різьбове з'єднання, перевірити, чи закручений пальник, далі перевірити положення лапки з цангового з'єднання перехідника і прикріпити до цангового балону. Знімається у зворотньому порядку. Зверніть увагу, якщо перехідник спочатку накрутити на балон, то газ з балону почне виходити, і ви не зможете накрутити пальник. Перехіднику просто дир-, дирочка наскрізь. Другий з перехідників трохи складніший. Важить він сорок сім грам, коштує трохи дорожче свого аналога. У ньому так само різьбове з'єднання до пальника і цангове до балону. У ньому є клапан, а не просто дірочка, як у аналога. Користуватися їм так само. Єдине, чим він відрізняється, його можна одразу накрутити на балон, і газ не вийде завдяки клапану. Але я не раджу зберігати балон з накрученим на нього переходником, бо чим більше на шляху газа клапанів, тим більше шансів, що один з клапанів почне протікати. Точніше, пропускати. З іншого боку, це може вирішити проблему, якщо ви десь загубили ковпачок від цангового балону. З особистого досвіду я можу сказати, що не помітив переваг в клапані на перехідник. Практично я просто знімаю з цангового балону пальник з перехідником. Потім, за необхідності, знімаю перехідник з пальника. А за таким сценарієм різниця в наявності чи відсутності клапана на перехіднику непомітна. Усім дякую.